Олю, пам'ятаєш, як ми писали диктанти на уроках української мови?
О, так. Я добре знаю орфографію, але найбільше помиляюся у словах спів, іншомовним префіксом міні, максі. Тобто там, де ввійшли зміни в новій редакції українського правопису 2019. Але пані викладачка ніколи не знижувала мені за це оцінку.
Правильно, але це було до 22 травня 2024 року. Саме у цей день закінчився п'ятирічний перехідний період, який було надано громадянам для ознайомлення та засвоєння нової редакції українського правопису 2019. І тепер пані викладачка буде знижувати за це оцінки. А тепер настав час перевірити, чи цікавилися учні, студенти, викладачі та працівники нашої академії новою редакцією правопису.
Привіт!
О, привіт!
А ти цікавилась новою редакцією українського правопису?
Звісно, цікавилась.
А тоді чи правда те, що можна казати і фауна, і фавна?
Я гадаю, що так.
Так, справді дифтонги АУ можуть перекладатися і як АУ, і як АВ.
Добрий день! Ми сьогодні зустрілися з вами у такому символічному мовно-літературному місці.
Добрий день.
Хотілося б поставити вам таке питання. Чи потрібно ставити дефіс у слові міні-сукня?
Раніше потрібно було, але зараз, я знаю, точно були зміни, тому, скоріш за все, разом.
Так, правильно, тому що перша частина іншомовних слів стосовно нової редакції правопису пишеться разом. Наприклад, такі як архі, віце, максі, міні.
А як, на вашу думку, правильно, двоповерховий чи двохповерховий?
Двоповерховий.
Так, правильно, але при цьому двохсотий і двохтисячний, коли мова йде про числа.
А тепер я хочу звернутися з мовним питанням до наших відомих спортсменів. А як, на вашу думку, буде правильно, проєкт чи проєкт?
Я гадаю, що буде проєкт.
А я ще знаю проєкція та проєктор.
Можете, будь ласка, відповісти на одне питання з приводу нової редакції українського правопису?
Ну, давайте.
А як, на вашу думку, правильно, 2/3 чи 2/3?
Ну, думаю, 2/3.
Так, правильно, знаменник у дробових числах має закінчення «х».
Можеш ти утворити фемінітив від слова філолог?
Філологиня.
Правильно.
На вашу думку, пів'яблука пишемо разом чи окремо?
Раніше через апостроф, а зараз, здається, окремо.
Так, оскільки пів'яблука – це половина від цілого яблука, а коли мова йде, наприклад, про півострів, він цілий, тому пишемо разом.
Чи правильно казати індик? Так.
Насправді ні, тому що за новою редакцією правопису деякі слова на початку починаються з літери И. Це ич та икати, а індик починається на літеру І. Але ти все одно молодець, тому для того, щоб покращувати свої знання з української мови, ти можеш отримати ось такий буклетик з чинним українським правописом.
А як, на вашу думку, правильно, Ігора чи Ігоря?
Ігоря.
Ой, чудово, правильно. А Ігор віднесений до другої відміни м'якої групи, в нього закінчення я. Дякую за увагу. І ось вам буклетик, щоб знайомитись з новою редакцією українського правопису.
Дякую, дякую.
Яка набула чинності 22 травня.
Хотіла тебе поцікавитись, чи знаєш ти, як пишеться слово священник?
Мабуть, через дві «Н».
Так, правильно, раніше воно писалося з однією «Н», священник, але тепер за новою правописом, за новою редакцією правопису пишеться з двома «Н», так само, як і письменник.
А як, на вашу думку, правильно писати словосполучення День Незалежності України? З великої чи з малої літери?
Я думаю, що всі три слова треба написати з великої літери. День Незалежності України.
Абсолютно правильно, оскільки за новою редакцією загальнонаціональні свята пишуться з великої літери. Для того, щоб ви краще пам'ятали правила, ось вам буклет по чинному українському правопису.
Дякую, дякую.